Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розповісти вам, чим годувати кроликів. Все детально розказати вам про їхній раціон, і для будь-яких кроликів це підходить. Ну що ж, розпочнемо. Зрозуміло, що потрібно подбати про збалансований і різноманітний раціон, тому що від нього залежить швидке зростання звірят та їх скоростиглість. Переїдання і недоїдання призводять до зниження продуктивності кролів. Через неповноцінне харчування погіршується якість кролятини та шкірок. Складати меню варто з урахуванням загального стану кроля, його ваги, віку та сезону. Кролики їдять дуже багато, у звірят слабкі м'язи шлунка, тому їжа проходить у кишківник тільки з надходженням чергової порції харчів. Чим же ж годувати кроликів? Тварини мають отримувати траву, овочі і злаки, а також корисні елементи. Постійно годувати кролів тим самим видом зелені не варто, оскільки звірята почнуть повільніше рости. Які ж є види кормів? Зелень – головне джерело поживних речовин. Сюди входять різні трави і рослини – кропива, подорожник, кульбаба, конюшина, люцерна, шавлія та інші, а також овочеве бадилля, буряк, морква, горох. Такий корм кролі отримують лише влітку в помірній кількості 10-20% від денного раціону. Дальше у нас йдуть соковиті корми. Це такі продукти, які коренеплоди, овочі і фрукти. Вони особливо важливі взимку і на початку весни, коли немає зеленої трави, оскільки містять вітаміни, вуглеводи, протеїн і клітковину. Соковиті корми – це 10% добового раціону. Кролям треба давати моркву, буряк, гарбуз, кабачки, картоплю, краще варену, капусту білокачану у помірній кількості, кавуни, яблука та інші. Грубі корми є джерелом вітамінів, протеїну і клітковини. Це сіно і гілки дерев – сосна, верба, клен, акація, липа та інші. Поїдаючи гілки, звірята сточують зуби. Корм придатний для зимового годування. Концентровані корми – висівки, злаки, овес, пшениця, жито, ячмінь, кукурудза, бобові, макуха і комбікорм. Це всього лише половина денного раціону кролів. Звірята мають бути завжди забезпечені водою. Під час холоду і морозів в напувалки треба наливати теплу воду. Але не всі трави і продукти можна давати кролям. Деякі рослини викликають у звірят пронос або запор, призводять до появи хвороб органів дихання і можуть стати причиною їх загибелі. Трави і продукти, які знаходяться під забороною. Отруйні рослини – молочай, дурман, чистотіл, наперстянка, дика редька та інші. У мене ще є відео на каналі, де я детально розказую про всі рослини, які отруйні. Солодощі провокують у кролів розвиток хвороб серця, суглобів, кісток і шкіри. Екзотичні фрукти та овочі порушують у звірят процес травлення, особливо якщо ви розводите місцеві породи.
Годування молодняка. Раціон кроленят в цілому збігається з меню дорослих особин. Звірята інтенсивно ростуть до 8 і більше місяців, залежить від породи. У кроленят завжди має бути чиста вода в напувалці, оскільки вони потребують більшого обсягу рідини, ніж дорослі самці і самки. Соковиті корми слід вводити в меню поетапно, починаючи з малих порцій з 4-місячного віку. При цьому рекомендується чергувати різні види кормів і спостерігати за станом звірят. Кролів м'ясних порід найчастіше відгодовують восени і взимку. Тваринам збільшують норму злаків, висівок і коренеплодів, а також дають багато вареної картоплі. Тварини на відгодівлі повинні за добу з'їдати літом зелена трава і соковиті корми 700 г та концентрати 70 г. Зима – овочі 500 г, сіно 150 г і концентрати 80 г. Кролям необхідні мінерали, органічні речовини, вітаміни і ферменти. Завдяки збалансованому харчуванню особини швидше зростають і дозрівають. З цієї причини в меню мають бути присутні бобові, сіль, крейда, рибне і кісткове борошно. Щоб м'ясо вийшло ніжним і смачним, кролів слід забезпечити тваринними білками 10-20% від раціону і вуглеводами 80%. За умови нестачі необхідних продуктів в меню треба додати комбікорми. Купити можна їх в тваринних магазинах. Ну а на цьому все. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Трішки вам все розказав детально. Якщо ви все уважно слухали, можете годувати так ваших кроликів, і все у вас буде класно. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.